Літинщина, земля отаманів, багата на імена Яків – Гальчевський та Шепель. І ще один борець за волю – генерал армії У Н Р Яків Григорович Гандзюк.
Генерал Яків Гандзюк, безперечно, вартий звання Героя України. Він доклав чимало зусиль до українізації значної частини російської армії. Він керував першими українськими підрозділами.
Якова Гандзюка називають людиною душевної щедрості, високих моральних чеснот, сміливим, мужнім та чесним богатирем.
Ця людина дійсно була зірцем усяких чеснот, героїзму і військового таланту.
Яків Гандзюк народився двадцять першого березня тисяча вісімсот сімдесят третього року в заможній селянській родині відставного бомбардира Григорія Романовича Гандзюка в селі Багринівці. Селянин Яків Гандзюк завдяки власній хоробрості та відвазі зміг здобути звання у численних боях російської армії. Він став царським полковником та потомственним дворянином, а згодом і генералом Мазепинцем.
Людина, яка зуміла вийти з сільської глибинки і дослужитися в часи Російської імперії до генерал-майора. Сам імператор цар Микола Другий дарував йому у дванадцятому році чин е, спадкового дворянства, тобто те, яке мало передаватися від сина, від нього до сина і так далі.
За молоду Яків Гандзюк навчався у реальному училищі, а потім в піхотному юнкерському в Одесі, яке закінчив у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. вісімнадцятирічним юнаком розпочинає нелегку службу в лавах царської армії. Яків двічі георгіївський кавалер, учасник російсько-японської та радянсько-української воєн. На фронтах Першої світової у тисяча дев'ятсот шістнадцятому Якову присвоєно звання полковника, а у тисяча дев'ятсот сімнадцятому – генерал-майора. До речі, без навчання в академії. За відчайдушну хоробрість, талант полководця, майже безперервне перебування на бойових позиціях, численні поранення та контузії.
Серед битв, які Гандзюк проводив на Вінниччині, це були битви періоду національно-визвольних змагань кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятих років. Ну, слід сказати, що на тоді фактично армії України не було, оскільки вона була деморалізована, ну і лише залізні полки Якова Гандзюка стримували більшовицький наступ із заходу та із е, південного заходу.
Соратник Якова Григоровича, старший ад'ютант генштабу при тридцять четвертому армійському корпусі, ротмістр князь Василь Кочубей пригадував: полковник Гандзюк не тільки вважався найкращим серед командирів піхотних полків, але був дійсно видатним у всіх відношеннях бойовим командиром, з думкою якого рахувався навіть командуючий армією Гурко, велетенського зросту, із випещеною бородою, з правильними рисами обличчя, на якому з одного боку вбачалась залізна воля і величезна енергія, з іншого – глибока душевна доброта. Таким я вперше побачив цього велетня, дійсно богатиря із стародавніх билин. На його рукаві було вісім золотих нашивок, по одній за кожне поранення.
Їх було п'ятеро, і всі вони були два метри ростом. І от дивіться, я теж висока дуже. Мої сини теж високі, метр дев'яносто. Всі пішли в його, в цю, в цю породу, слухайте.
Серпень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Колись грізна багатомільйонна російська армія розпадається. Серед загального хаосу починають визрівати перші національні військові формування. Так утворюється перший український корпус, який очолив майбутній гетьман української держави Павло Скоропадський. А однією із дивізій корпусу командував наш земляк Яків Гандзюк. Зрештою, не знайшовши розуміння та підтримки з боку українських провідників, генерал Павло Скоропадський наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року був змушений подати у відставку з посади командуючого корпусом. На його місце призначають Якова Гандзюка. Про один із яскравих бойових епізодів за участю нашого земляка згадує і Павло Скоропадський. Моя сто четверта дивізія на чолі з доблесним генералом Гандзюком хоробро билась. Генерала Гандзюка було важко поранено. Я думав, що він загинув, але міцна його натура і цього разу витримала. Після страшної контузії вже через два місяці він знову очолив дивізію. Це був дійсно герой. Дев'ять разів поранений, він усе ж вийшов із війни дієздатним. Яків Гандзюк відзначився у протистояннях з німцями біля річки Збруч. Генерал Скоропадський направив Кочубея в розташування підрозділу Гандзюка для прояснення обставин. У цей час там ішов бій. Незважаючи на потужний ворожий вогонь, згадував Василь Кочубей, ясно було видно постать полковника Гандзюка, що керував боєм, стоячи на увесь зріст. На моє запитання, чому він так легкодумно ризикує життям, полковник відповів: на війні буває така мить, коли просто необхідно ставити ва-банк своє життя, інакше переможцем буде противник.
Ми знаємо, що була така відома більшовичка Бош, яка у Жмеринці загітувала Величезне військо колишніх фронтовиків, це були гвардійці, і вона повела їх в наступ на Київ. І друга дивізія зі складу першого українського корпусу, яким командував Гандзюк, більше того, що зупинила цей наступ, але й роззброїла дві дивізії піхоти цих червоних і одну дивізію кінноти. Ну і завдяки цьому уряд У Н Р ще протримався деякий час.
У багатьох випадках рішуча поведінка командира визначала долю бою. Сучасники пригадують, що досить часто Яків Григорович рушав в атаку попереду свого війська, підбадьорюючи особистим прикладом молодих недосвідчених солдатів. Полковник Гандзюк йшов попереду, користувався магічним впливом на підлеглих. Коли він, вихопивши шаблю із закликом «Полк за мною» кидався в атаку, увесь полк, як один чоловік, поривався за командиром. Під час штурму стратегічних висот Дік-Славні поблизу містечка Бережани на Галичині у найвідповідальніший момент полковник підняв у наступ дивізію, що було завагалась, вихопив із піхов шаблю і першим кинувся на ворожі позиції. Три лінії окопів, зайнятих резервними німецькими дивізіями, були захоплені одна за одною.
І тут якраз от приклад Гандзюка, людини російського кадрового офіцера, який займав високу посаду, і для якого оцей голос крові, голос духу, голос виховання виявився сильніший від усього іншого.
У Якова було ще троє братів – Созон, Іван і Петро, та сестра Антоніна. Іван був парафіяльним священником, Созон – членом Державної думи, послідовно захищаючи в ній інтереси трудового селянства.
В архіві зберігається ряд документів про родину Якова Григоровича Гандзюка. Серед цих документів особливе місце займає метрична книга Свято-Покровської церкви села Дяківці, де зареєстровано другий шлюб батька Якова Гандзюка, відставного бомбардира, як сказано в документі, Григорія Романовича Гандзюка. Зокрема, ось є довідка Багринівської сільради за тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, де говориться про батька Гандзюка Івана Созона. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в його хаті збиралися повстанці Яків Шепіль і Яків Гальчевський, і що там був їхній штаб. І громадянин Гандзюк підтримував банду матеріально як фуражом, так і продуктами. За що в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, році його батька Гандзюка Созона опертрійкою було розстріляно. А самого Івана Созоновича Гандзюка було засуджено у тисяча дев'ятсот тридцять другому році до трьох років концтабору.
Я його двоюрідна внучка. Мій дід, оцей Сазин, він був в Думі, депутатом Думи і захищав селян.
На той час ситуація в країні була украй драматичною. З боку Червоної Росії наступали більшовики. Проте частини корпусу під командуванням Гандзюка затримували більшовицький наступ на Київ. На жаль, нове керівництво держави, прем'єр Голубович, військовий міністр Жуковський, фактично кинуло військо на призволяще. Так, коли генерал Гандзюк заметільного ранку двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виїхав у Київ для організації оборони, він навіть не знав, що урядові установи в цей час уже покинули столицю. Тому генерал та його супутники Сафонов та Гаєвський стали легкою здобиччю більшовицької застави. Полонених доправили до більшовицького командувача Михайла Муравйова, колишнього полковника царської армії. Той запропонував їм перейти на свій бік, на що отримав категоричну відмову. Ви помилилися, бо ми українці, і нам зрозумілі причини, що змусили вас воювати з нами. Тоді поступив наказ розстріляти.
Більшовики приготували все для розстрілу, але спочатку вони полонених звеліли полоненим повернутися до них спиною, на що Яків Гандзюк сказав, що так несправедливо, що вони не бояться смерті і хочуть подивитися в очі своїм вбивцям.
Сафронов дуже було, в нього п'ятеро дітей, дуже, каже, молився. Дід каже, не треба так, каже, ну що робити, треба, я перший, каже, йду, якщо ви так всі боїтеся, я перший йду на розстріл. І він пішов. Ну його не вбили, його таки розстріляли, а потім ще дванадцять штикових ран у нього було, бо він здоровий був, два метри ростом, то його та й пуля не взяла.
Врятуватися, будучи пораненим, Гаєвський пізніше у своїх спогадах опише ту подію так. Генерал Гандзюк звернувся до своїх товаришів. Благати про пощаду цих мерзотників принизливо для нас. Єдине побажання усім нам – помремо героями. Генерал попрощався з кожним, розцілувався. Як командувач українського корпусу виходжу на розстріл першим. Влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року дружина страченого генерала Гандзюка з допомогою Гаєвського розшукала і упізнала тіло свого чоловіка в одній з братських могил, що на Солом'янській площі. За активної участі гетьмана Павла Скоропадського генерал був перепохований з військовими почестями на території Свято-Михайлівського Видубицького монастиря. На могилі був встановлений дубовий хрест з написом Генерал-майор Яков Гандзюк, тысяча восемьсот семьдесят третий — тысяча девятьсот восемнадцатый. Зверски убит большевиками.
Потрібно було вибрати або життя, або смерть, але за власну державу незалежну. Він своїм прикладом показав, що він мужньо загинув, не зрадивши військової честі.
І якби не прикра випадковість, то, можливо, Яків Гандзюк став би рятівником України, зважаючи на його авторитет та великий бойовий досвід.
Після загибелі Якова Гандзюка його дружина Віра Олександрівна Чудинова разом із сином Георгієм емігрували за кордон, осівши в С Ш А. Нині це добре знана і шанована у штаті Каліфорнія родина, яка не забуває про отчий край.
Вони всі в Каліфорнії жили, а сини в Лос-Анджелесі. Ось о, це вже, це вже внуки. Ось о, сини його, їхні сини цього Георгія, ось о, це Георгій, це його сини Саша і, Саша і Ігор. А це внуки. П'ять в нього внуків було. Я переписуюся з ними. Дорогая милая Анна Федоровна, давно получила ваше такое ласковое и интересное письмо. Спасибо за такое подробное описание вашей жизни. Простите, что так долго не писала. Син помер, а невістка приїжджала у двотисячному році. Всі вони там Гандзюки, всі вони чтять пам'ять про діда.
Ми з вами на початку вулиці, яка в дві тисячі році була перейменована в вулицю імені генерала Гандзюка.
А це будинок генерала Гандзюка, який знаходиться у селі Багринівці. Родичі героя стверджують, що він був першим цегляним будинком у селі.
Тут дуже були мебель вся, красивейша мебель була, ця бархатні дивани, люстра хрустальні. І вже як почалася революція, то е, налетіла банда Лісовського і все забігла в хату, все перетрощила саблями.
Як бачите, у цьому будинку є чорний хід. Це не велика рідкість для села. О, і за переказами старожилів, ним користувались неодноразово літинські атамани Яків Шепель, Яків Гальчевський, котрі мали стосунки з Сазоном Гандзюком.
Безсумнівно, нащадки Якова Григоровича Гандзюка можуть по праву пишатися своїм шляхетним предком, який, як справжній український патріот, і перед обличчям смерті залишився непереможеним, не зрадивши ні присяги Україні, ні честі своєї та совісті.